Вся соціалка в Україні виплачується за рахунок наших західних партнерів. Всі пенсії, зарплати вчителям, лікарям, стипендії, субсидії і так далі – це гроші наших західних партнерів. Саме тому для нас так критично важлива західна допомога. Та урядовиця, про яку ви говорите, це віце-прем'єр Юлія Свириденко, в інтерв'ю Financial Times не казала, що вже в перші місяці будуть проблеми. Вона казала, що якщо протягом року допомога не надійде, то тоді дійсно можуть бути проблеми з виплатами. Але це не стосувалося перших кількох місяців, ніколи ніхто не казав, що вже відразу гроші закінчаться. Зараз у уряду є певний запас міцності, є там кілька мільярдів доларів, ну, десь там три плюс мільярди доларів запасів, плюс надійдуть гроші точно в перші місяці від Японії, плюс, напевно, скоріш за все, уряд збільшить розміщення В Д П. Напевно, Мінфін попросить державні банки більш активно купляти державні цінні папери. І це будуть ті ресурси, до яких звернуться в перші місяці війни, поки є ця затримка з допомогою. Бо, знову ж таки, базовий сценарій, про який говорять всі аналітики, передбачає, що ми отримуємо як зах-, як європейські гроші, так і американські гроші. Просто питання в тому, що надходження їх буде відтерміновано, і, скоріш за все, вони почнуть поступати з березня. Да, в мене нема сумнівів, що рано чи пізно ця допомога буде проголосована. Це з допомогою наших західних партнерів, і там вже немає якогось значного зростання. Коли ми говоримо про зростання мінімальної зарплати, то це виключно питання до оподаткування, бо мінімальна зарплата – це не та зарплата, яку люди отримують, яку там держава, наприклад, комусь платить. Ні, це той мінімальний рівень, з якого беруть податки. Дуже багато людей отримують саме мінімальну зарплатню, інших конвертів. І коли держава збільшує цю мінімальну зарплатню, ну, то, власне, зростає рівень оподаткування і рівень податків, які надходять. Щодо мінімальної пенсії, ну, там косметичні збільшення, вони мало на що вплинуть. Коли уряд піднімає мінімальну зарплату, то да, це направлено на те, щоб більше отримувати оподаткування. Коли ми говоримо про мінімальні зарплати, це не про можливості уряду, це не те, що уряд платить. Те саме, коли на цей рік прогнозується зростання зарплат по всій економіці України. Це не уряд буде збільшувати зарплати, це бізнес буде підвищувати зарплати, це бізнес планує підвищувати зарплати своїм працівникам.